Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 31 серпня і Мілітарний доповідає. В Україні будуватимуть британські гармати L119. Компанія BAE Systems відкрила в Україні представництво та офіс. Це дозволить розгорнути потужності для обслуговування та виробництва систем озброєння. Також між Міністерством оборони України та BAE Systems підписали рамкову угоду про співпрацю щодо ремонту запасних частин та виробництва легких гармат L119. Як роботу буде організовано, наразі невідомо, але це вже другий виріб компанії BAE Systems, який матиме перспективи в Україні. До цього заявляли, що в Україні будуть спільно виготовляти бойові машини піхоти CV-90, які розроблені та виготовляються шведською дочірньою компанією концерну BAE Systems. Українські військові використовують гармати L119 з минулого літа. Саме тоді в мережі почали з'являтися фото та відео підтвердження роботи українських військових з цими гаубицями. В основному L119 стали на заміну 122-мм гаубицям радянського зразка Д-30, які, по-перше, у більшості зношені, а по-друге, використовують радянські боєприпаси. І так, саме з літа минулого року почали говорити, що Україна відчуває боєприпасний голод саме щодо снарядів радянського зразка. L119 використовує 105-мм боєприпаси натівського зразка. Тож, L118, L119 та M119. Чи це одна й та сама гармата? Давайте розбиратися. L118 – це оригінальний британський виріб, який використовує 6 варіантів зарядів для стрільби. 5 розраховані на малі та середні дальності від 5,7 км до 15,3 км, а шостий Charge Super може уражати цілі на відстані 17 км. А от L119 та M119 – це одна й та сама гармата. У Британії вона має маркування L119, а в США – M119. Вона комплектується 7 видами зарядів з дальністю від 3,4 км до 11,5 км. Маркування L119 з'явилося, коли гармату адаптували до використання боєприпасів саме натівського зразка. Крім того, українські військові використовують активно-реактивні снаряди, які дозволяють уражати цілі на відстані понад 19 кілометрів. У Великій Британії гармату прийняли на озброєння у 1973 році. Після цього вона пройшла низку модернізацій. У 1990-х для покращення точності стрільби над гарматою встановили спеціальний радар вимірювання початкової швидкості снаряда для корекції заряду, а також комп'ютер керування вогнем. Він також використовує 3 кільцеві лазерні гіроскопи для визначення азимута, кута місця та кута нахилу цапфи. Також система має засоби позиціонування за допомогою GPS, вимірювання інерціального напряму та вимірювання відстані. Пізніше в процесі модернізації Всередині 2000-х для зменшення маси гармати частину сталевих деталей замінили на титанові. Гармата важить до 2 тонн, її можна транспортувати гелікоптерами. А вже у 2012 році L119 пройшли додаткову модернізацію з покращення електронних систем наведення. Це дозволило точніше вести вогонь прямим наведенням. Україна отримала L119 від Сполучених Штатів, Великої Британії та Австралії. Українські військові, які використовують ці гаубиці, підкреслюють, що вони набагато легші, тож їх легше буксирувати, на відміну від радянських аналогів польових гармат. Дуже часто для того, щоб буксирувати L119, використовують американські позашляховики «Хамві». L119 використовують механізовані та десантно-штурмові підрозділи. Гармату можна транспортувати як стволом у бік машини, так і стволом у напрямку цілі. Це дозволяє її швидше розгорнути та згорнути. Процес може зайняти до хвилини, але, звісно, все залежить від навченості особового складу. Гармата точно уражає цілі. За допомогою L19 знищують як ворожу піхоту, так і техніку. Одне з завдань розрахунків L119 в Україні – прикривати в наступі піхоту, яка заходить у сіру зону. Гаубиця корисна під час рейдових та штурмових дій. Цікавий факт: британська L118 використовується як One O'Clock Gun у Единбурзькому замку. За традицією вона стріляє щодня о першій годині, окрім неділі, Великої П'ятниці та Різдва. Можливо, колись на знак дружби між Україною та Об'єднаним Королівством там буде стояти гармата, виготовлена в Україні. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.